Тонер незамінний в догляді, якщо бажаєте, щоб ваша б'юті-рутина працювала на всі 100%. Відкрийте для себе безспиртовий професійний тонер на основі 7 пептидів з ефектом ліфтингу від Dr.HEDISON. Він усуває відчуття стягнутості та сухості, яке виникає після контакту шкіри з агресивними пінками, що очищають обличчя до скрипу та жорсткої води з-під крану, якою ми вмиваємось.
Тонер глибоко зволожує, прискорює процеси регенерації і відновлює цілісність пошкодженого епідермального бар'єру.
Крім того, він діє як бустер, підготовлюючи роговий шар шкіри до нанесення концентрованих сироваток і кремів і діє, немов провідник їхніх активів. Його склад насичений 7 пептидами, кожен з яких бореться з певною проблемою шкіри. Зменшує глибину зморщок і ущільнює шкіру, підсилює регенерацію, стимулює синтез колагену та еластину, підвищує захисні функції епідермісу, вирівнює тон обличчя, заспокоює і зволожує та відновлює пошкоджений захисний бар'єр. Довірте свою молодість і здоров'я шкіри професійній косметиці, що дійсно дає результат. Спробуйте тонер 7 пептидів.